Всім привіт! В своєму останньому відео я розказала, що в мене там щось не виходить. Дитина там, то сьо. І після того я пішла на роботу, і мене геть накрило. Справа в тому, що я намагалася знайти рішення для Теодора, як найкраще зробити, щоб його кудись пристроїти, пришвартувати позашкільний час. І при тому, що він розумний хлопчик, він міг би бути сам вдома, але тут так не роблять, він дуже малий для того, щоб бути сам вдома. <clears throat> А то що, я в п'ятницю геть розклеїлась. Я проробила минулого тижня велику роботу. Намагалася знайти місце для Теодора в клубі дитячому для хлопчиків і дівчаток. Зустрічалася з людиною, яка мені дала контакти багато кого. Але воно все до дупи. Немає місць. Я в п'ятницю вже подзвонила в один, ну, в той самий Boys and Girls Club, запитати, що там по листу очікування. Вона сказала: "Так, лист очікування". Я кажу: "Ну, добре, ну хоча б розкажіть мені, в цьому році чи не в цьому". Вона каже: "В цьому ні, скоріш за все. Можливо, наступного року він попаде в список". <clears throat> Я нагадаю, що я йду на роботу до того, як у Теодора починається школа, і приходжу з роботи після того, як у Теодора починається школа. Тобто не працювати я вже не маю шансу, тому що мені треба платити за будинок. <laughs> Накопичень я не маю. І в общем, я дзвонила тій жінці і плакала в трубку, і вона мені сказала, що ні, немає місць, вообще нема місць, отстань. Я така: "Добре". Думала в п'ятницю піти на хокей і запитати у когось із батьків, але та мама, яка мені допомагала, її не було. І не було в кого запитати, та і всі робили інші справи. Тож, в общем, я вся панікша, пережила суботу, ну, але в суботу було нормально, тому що я готувала багато їди, у нас було українське Різдво. Понаприходили люди, і мої друзі принесли мені київський торт. І ми ліпили вареники, а потім прийшла сім'я, і було багато їжі, багато веселощів, ми навіть трошки грали в ігри. І було класно. Але все ж таки думки про те, що дитину нема куди дівати, вони залишились. І в неділю вранці, в 7 годин ранку, я відвезла Теодора на хокей. Ну, як відвезла, <laughs> тут недалеко, але все одно відвезла. І там я зустріла одну маму, а я знаю, що її донька ходить в цей самий клуб післяшкільний, і вона дружить з Теодором. Вони в різних класах, але вони дружать. А я кажу, то ви, може, кажу, запитайте в Boys and Girls Club, Про місце для Теодора. Я кажу, вони сказали, немає місць. Але кажу, ви канадійка, і ваша дитина ходить туди. Будь ласка, запитайте про мене і про Теодора. І знаєте, що вона сьогодні вранці мені написала? Що вона запитала, але ще немає відповіді, але якщо що, то вона може в понеділок забирати Теодора з дому і завозити його до школи. Це вже супер допомога. Я думаю, боже, яка хороша людина, як добре, що я до неї звернулася. А через 2 години вона мені написала, що цей club знайшов місце для Теодора. Але перед школою, не після школи, а перед школою. Що прям супер, тому що моя робота починається дуже рано. А так мені не треба переживати, де він буде. Я буду його туди відводити, а потім вони його будуть привозити до школи. І це просто супер. Це неймовірно супер. Це супер, супер, супер. І якби вирішилось питання з ранком, тепер треба зняти питання з післяшкільною двіжухою. І він все ще буде їздити до сім'ї. Я думаю, що довгенько, поки йому не знайдеться десь місце, або не знайдеться людина, яка буде приводити його додому і сидіти з ним годину вдома. Але начебто щось зсунулося з мертвої точки, і водночас мене трошечки трошечки напрягає оцей ось блат. Ну, не блат, а то що якби ця жінка не запитала про мене, то місця б не знайшлося. В п'ятницю ввечері цього місця не було, а в понеділок вранці воно знайшлося. Отак. Так само знайшлося місце ще в одному, типа, післяшкільному закладі. Я мала прийти сьогодні об 11, хоча насправді ми домовлялися в суботу об 11. Вона мені в п'ятницю казала tomorrow. І ми прийшли tomorrow, а вона мені каже: "On Monday". Я така: "Хм". І там акцент був такий, і знаєте, <laughs> і мій співробітник ще казав, що це не хороше місце для його дитини, <laughs> але для моєї це може підійти. В общем, не склалися зірки, і там треба платити. Просто щоб ви ціни орієнтувалися в цінах. Там треба платити 700 доларів, майже 700 доларів. Після субсидії, яку надасть, якщо надасть Альберта, я би платила 300, а субсидія ще на 400. Тобто дуже дорого, і треба чекати, а що чекати, а невідомо, що чекати, тому що вони казали, що. Коротше, неважливо, що вони казали. Дитина туди ходити не буде, тому що я просто не витягну по грошам. Ну, крім того, що мені не сподобалося, що ми не змогли домовитися на певний час, і що мій співробітник сказав, що це погане місце, то просто по грошам я б не витягнула.
Загалом, до цього всього я думаю, що я занадто мало роблю, що я могла би робити більше. Я неефективна в деяких моментах, і в моменті вивчення англійської мови також. І що я могла би робити більше. Я думаю про це з вчорашнього ранку. І мені, певно, треба написати список, що мені треба зробити і що мені треба робити більше. Але це буде завтра, бо сьогодні в мене дуже сильно болить голова, вона почала в мене боліти десь о четвертій і так і не проходить. Я би могла сказати, що це якийсь із тиском щось, але я була в лікаря сьогодні, поміряла тиск, і мій тиск був ідеальний. Так що я сьогодні знайшла лікаря, не знайшла, а познайомилася зі своїм сімейним лікарем. Він новий тут, весь в дорогому одязі. Я кажу в дорогому, тому що я була в Tommy Hilfiger в магазині, і це було дорого. Я нічого там не купила, я ходила на витрішки туди. А лікар був весь в Tommy Hilfiger, і я така: "О, лікар заробляє гарні гроші". Він такий дав мені направлення на аналізи і каже: "Підеш там кудись, запишешся кудись на аналізи". Я така: "Добре", прийшла на роботу, кажу: "Мені треба на аналізи", кажу, "я взагалі не відстрілюю, куди мені на аналізи йти, що мені робити?" Вони кажуть: "Потім колись підеш". От. Цей тиждень у мене дуже складний буде. Через переживання і через те, що треба з логістикою думати, бо школа вже почалась, і вже робота моя почалась, і голова болить. Так що побачимо, що воно з цього буде. Побачимо. На цьому все. Мій сумний бложик закінчується. Воно вирішується потихеньку, але я все ще за це переживаю. Якщо ви думаєте ж приїхати в Канаду з малою дитиною, яка не може залишатися вдома, то можу зразу сказати, що це буде важко. Якщо вам треба ходити на роботу, а не роботу з дому, то важко. Шукайте можливості вирішити питання, стукайте у всі двері. На цьому все. Па-па.